В інтернат. В інтернеті. В — доброго дня, можна вийти кастрілів, скажете на камеру. Чи підтримуєте, чи Нет, не підтримуєте? А чому ну, потому що сейчас рабочая время люди должны быть на работе, а не дороги и не дают трое да. да. люди кажуть, що да. має да. сенс будь будь-яка дія, навіть така от найменша, яка є а, а що не змінить за того, що не здесь ходять, що зміниться. А зміниться все, Україна наша має змінитися. А вам не звездно вам мало би бути звісно. Не дуже звісно, все, що нічого не зміниться, тому що Жити є на Україні закони, і нічого не звісно. Ці закони, які прийняли, не всі з ним Точно такі ж закони. Такий дебіль.